За останні тридцять років рівень дитячого ожиріння у США зріс втричі. Майже кожна п'ята американська дитина у віці від шести до дев'ятнадцяти років має зайву вагу. Як стратегію подолання проблеми лікарі та науковці пропонують популяризацію здорового харчування. Тож в одній початковій школі американської столиці запровадили цікаву програму, покликану змалку навчати дітей правильно харчуватися. Як це відбувається, розповість Наталія Дмитроченко.
Ось у мене шпинат, то з чим його краще поєднати? Дієго?
Eggplant?
Так, з баклажанами.
Це урок математики для третьокласників в одній зі шкіл Вашингтона. Восьми- та дев'ятирічні діти тут одночасно навчаються арифметики та вмінню поєднувати продукти.
Ми просто використовуємо їжу як приклад для різних математичних вправ. Ось для піци діти можуть обрати два види начинки, комбінувати різні інгредієнти.
Ми все переводимо у дюйми. Відповідно, десять картоплин матимуть у сумі довжину шістдесят дюймів.
Шкільна програма базується на останніх дослідженнях американських учених. Науковці довели, чим більше з дітьми обговорюють тему їжі, тим більша вірогідність, що вони їстимуть корисні для здоров'я продукти. Вашингтонським вчителям допомагає втілювати новації каліфорнійська неприбуткова організація.
Ми робимо це, аби звернути увагу на проблему дитячого ожиріння. Один з головних компонентів програми – формування позитивного та здорового уявлення про їжу увесь час, поки діти в школі. Це може мати довгостроковий ефект.
Окрім креативної математики, шкільна програма ще включає роботу на городі, де діти за допомогою дорослих вирощують спеції та овочі. Також для школярів відкрили спеціальну їдальню, де подають виключно корисні та повні вітамінів страви. У школі навіть є салат-буфет.
Ми все тут готуємо зі свіжих продуктів, а не з напівфабрикатів, тобто їжа майже як вдома. Ми особливо слідкуємо за тими дітьми, які не можуть поїсти дома корисного.
Школа купує більшість продуктів для їдальні в місцевих фермерів. На шкільну кухню потрапляє й усе вирощене на городі дітьми.
Зараз школярі пересаджують все, бо ми мали свіжі спеції, овочі прямо з нашого городу.
Мені це подобається, це цікаво та весело. І завдяки такій програмі я можу навчитися, як правильно харчуватися.
Учителі уже помітили, що діти не тільки почали їсти більше овочів та фруктів, а й вирізняти, чи корисний продукт за упаковкою. Діти звертають увагу на те, скільки цукру та жиру в продуктах, що купують їм батьки. Окрилені успіхом програми вчителі сподіваються, що зможуть поширити її й на інші класи. Наталя Дмитроченко, Голос Америки.